Хмарне, як на мене, особливо армія. Ну, дуже, дуже насправді цікавий був футбол попередній.
Їх!
Лівий фланг працює.
Удар від
Подивимося, що вийде зробити. Можливо, навіть віддати передачу. Мелешко. Ні, все-таки до нього м'яч не проходить. І відповідь від Мустанг Таксі. Правий фланг буде працювати. Подивимося. Передача. Ну, це навіть передача пробивається.
щось
Власне, що відбувається. Перехоплення є. І відповідь самостійно можна замикати. Владислав Мелешко, до нього м'яч не швиденько забрали.
долітає.
Ігор Хименець поклав суперника майже на п'яту точку. І пробиває Хименець. Доволі так рвучко в нього це вдалося. А відповідь від Олдбойса розмашисто можна, але тут відзахищали помірно, все рівномірно насправді.
Все.
Але для коментатора потрібен драйв, тому що і для вболівальника потрібен драйв. Мелешко пробиває в таймі. Владислав Мелешко, капітан команди Old Boys, поки що без змін грає. Переадресацію на Дудрова. Ігор Хименець забиває. Ігор Хименець, друзі, це перший гол, який влітає у ворота команди. 15, 20-й. 20-й це у нас Хименець, друзі. Хименець, лікувати його не вдасться, чи це 77-й, чи це 17-й. Можливо, це був все-таки Дмитро Левченко, тому що на футболці 77-й, на підмогу ніхто з партнерів не йде, от тільки зараз Іван Зінченко.
Ну, але
Зінченко пробиває у цьому епізоді, складається воріт, Old Boys відповідає.
до взяття
Лівий фланг буде працювати у цієї команди. Подивимося, є класне переведення, можливо, зараз вдасться все-таки пробити. 7, номер 23 пробиває у цьому епізоді. Це Ілля Ілляшов завдав даного удару. І Хименець непогано на Олега Мельника.
Хоманець.
Мельник покрутився, буде фол, друзі, це фол. Це фол для команди Old Boys.
Хоманець.
Автор поки що єдиного м'яча. Зараз готовий віддати передачу на Івана Зінченка. Зінченко. Ну, і зараз 2 в 1. 2 в 1 можна віддати передачу. Удар ще раз. Просто добиває 3, 4. Тричі завдавала удар в одній в атаці. Таке не часто трапляється насправді. П'ятірочка. П'ятірочка Old Boys завдавала удар. Справді, це таке інколи трапляється у нас. Удар від 20 футболістам Мустанга.
Третього.
Є переведення і тут першим на м'ячі був Мелешко. Мелешко. Мелешко пробиває! Мельник, Олег Мельник у цьому епізоді, власне, намагатиметься отримати перевагу.
Клас.
Не отримає можливість Передачу не вдається. Дмитро Абраменко прекрасно у цьому епізоді відборовся, може пробити, пробиває Дмитро Абраменко, але все одно цей поєдинок заслуговує на те, щоб ви мали можливість подивитися, послухати, власне, що тут відбувається. Мелешко самостійно поки що може віддати передачу, ні, поки що проти трьох, важливо зараз пробиває третій номер в цьому епізоді. Можливість зараз у 77-го номера команди Old Boys. Ну і удар, класний удар насправді. Так, намагається залишитися з м'ячем, віддав на Дмитра Авраменка. Авраменко пробиває. Відповідь від Old Boys. Мелешко. Можливо, зараз стійка відлітає. Бачимо, що вдається Мелешку, хоче він пройти мало не всю команду. Можливо, зараз віддати передачу. Дуже різниця між ним і суперником у сантиметрів 30, мабуть. А зараз немає фолу, арбітри дозволяють, які, власне, стосуються часу цього поєдинку. Є можливість зараз віддати передачу. Передачу в намагається насправді відквитати цей гол. Ну, мабуть, буде заслужено, якщо їм вдасться це зробити. Можливо, зараз порожні! Чи все-таки ні? Номер 7 поряд. Малешко. Малешко пробиває, замикати. Ще одна можливість. Просто всі лягають туди, всі зайшли до штрафного майданчика. Це команда Мустанг Таксі. Малешко. Проти нього не порушують правила грати. Олег Мельник саме таким чином його блокували, але арбітри мовчать знову ж. Мелешко пробиває. Мелешко, але дуже якісно у цьому епізоді зіграв голкіпер команди Мустанг Таксі. Іван Зінченко на Авраменка. Буквально є 4-5 гравців, тобто в них є повноцінна заміна. Відповідь від Old Boys. Можна! 1-1, друзі. 1-1. Забиває Old Boys у цьому поєдинку. 1-1. Зрівнює рахунок команда Old Boys. Доволі якісно у команди Old Boys. Old Boys, таке враження, дійсно більше хоче виграти цей матч, але зараз Хоменець може 2-1! Абраменко забиває. Друзі, Дмитро Абраменко забиває другий м'яч за команду Мустанг Таксі, так що складається зовсім по-іншому. Зараз саме це ви можете бачити на табло своєму. І зараз від Old Boys, можливо, зараз можна, ну куди ж ти б'єш? Якісь зайві емоції. Пам'ятаєте, що ми говорили на початку тайму, що на початку цього поєдинку, що емоцій не вистачає. Ось вони з'являються, коли хвилини, ну, але арбітри показали, що доводили це саме на своєму хронометрі, що дійсно було відіграно весь потрібний час. Можливо, забиває! Забиває у нас Old Boys, і рахунок стає Рівнем. Що ж, номер, який номер? 23-й. 23-й номер Ілля Ілляшов. Друзі, ось таким чином вступати в боротьбу потрібно. Ілляшов, проти нього Авраменко. Авраменко залишиться з м'ячем. Навіть виконав передачу. Забиває! Забиває Мустанг! Дубль від Ігора Хоманця. Номер 20 забиває Ігор Хоманець. Забиває, друзі. Номер 20. 20. Друзі, рахунок цього поєдинку. Рахунок цього поєдинку 3-2 був, але забуваю, друзі, 3-3. 3-3 уже. Матч у нас просто видає божевільні емоції. Це щось дуже дивне для цього матчу. Шостий номер забиває. І у нас рахунок матчу вже 3. Є перехоплення від Ігоря Хоменця. Хоменець, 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 Хоменець. Можливо, зараз Хоменець, якщо він заб'є, якби він забив. Можливість Мелешко не зумів, власне, пробити у цьому епізоді. Удар від Івана Зінченка. Іван залишається до завершення цього поєдинку. Мелешко, Мелешко може пробити, віддати передачу. Можна? Ні, це пробиває, друзі. Це завершення. Завершиться поєдинком з рахунком 3, 3, 3, 3. 3-3 цей поєдинок завершиться.
Що ж, добрий день. Ну, не можу повітати вас з перемогою, але дуже круто, що у другому таймі прям давили вас, давили, але ви тримались і намагалися ще забивати свої моменти, яких і так було мало, але кожен там, ну, 100% реалізація буквально. Скажіть, чи це показова гра для вас, чи будете робити ротації якісь у складі, чи не було основних гравців, щось будете змінювати і на що надіятися у сезоні?
Так, доброго дня. Ще раз дякую супернику, перше за все, за чудову гру. Справа в тому, що у нас було всього одна заміна і кілька гравців не доїхало. У нас команда така дуже вікова, тому було дійсно тяжко. Але я думаю, що да, наступні ігри у нас буде трохи більше і будемо здобувати результат.
Супер, на яке місце розраховуєте?
Ну, будемо пробувати за перше змагатися, а там гра покаже.
Супер, дякую, вам гарного дня. Да, до побачення.
Дякую навзаєм.